Доброго ранку, друзі! Вітаємо вас в ранковій студії телеканалу «Дім». З вами новий день. Зустрічаємо ми, ведучі лілія Ребрик.
І Костянтин Октябрський. Сьогодні маємо для вас справжній калейдоскоп подій та ідей.
Музичний настрій створюватиме неперевершений маестро Руслан Шукюров.
А на кухні вже чаклує наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Він підготував рецепти, що точно спонукатимуть вас полюбити цей день.
Наша творча команда підготувала чимало цікавих сюжетів. Тож сьогодні ми дізнаємося, як туареги у далекій Малі можуть бути корисні в нашій боротьбі з російським агресором.
Завітаємо в гості до фантастичного місця Титанові Рехаб, де допомагають фантастичним людям.
Зустрінемо у студії режисерку документального фільму «Мирні люди».
Та опануємо разом з інструктором деякі прийоми домедичної допомоги.
І це ще далеко не все. Обіцяємо, сьогоднішній ранок буде легким та натхненним. Тож залишайтеся з нами, почнімо цей день разом.
Та передусім дякуємо звитяжним Збройним силам України. Лілю, хочеш кави?
Хочу, а ти приготуєш?
Ні. <laughs> Розіграємо на камінь, ножиці, папір.
<laughs> Отакої вже. А чого б це?
Бо сьогодні, двадцять сьомого серпня, відзначають день цієї давньої, як світ, гри.
Давньої, як папір і ножиці, я б сказала. А, до речі, як ти ставишся до е, введення в гру додаткових якихось фігур на кшталт, не знаю, е, вогонь, колодязь?
Боже збав, ці інновації тільки псують класику і зазіхають на традиції та історію.
Ну, е, якщо ти так вже цікавишся історією і класикою, дивись спокійно собі рубрику «День в історії».
Та.
Ну, а я ем, каву приготую.
двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року народився поет Іван Франко. Його доробок складає понад тисячу творів. Це наукові дослідження, вірші, романи, поеми та літературні переклади. Головною темою у творчості письменника було національне відродження України. Він став першим, хто зробив вишиванку елементом повсякденного одягу. Серед найвідоміших праць Франка – поема «Мойсей», історична повість «Захар Беркут», п'єса «Украдене щастя». Цього дня тисяча дев'ятсот дванадцятого року вийшов пригодницький роман «Тарзан. Годованець великих мавп». Автором першого твору про життя хлопчика із джунглів став американський письменник Едгар Барроуз. Роман викликав нечуваний інтерес у публіки. Натхненний успіхом письменник продовжив писати про пригоди Тарзана і представив іще двадцять три книжки. Сьогодні Тарзан – один з найпопулярніших художніх героїв, про якого зняли незліченну кількість фільмів.
Він виконав понад п'ятдесят ролей у театрі та майже сто у кіно. Отримав десятки титулів і престижних нагород. двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року на Львівщині народився легендарний актор Богдан Ступка. Своїм головним досягненням він вважав Національну премію України імені Тараса Шевченка. Вона для мене дуже дорога, я її дуже і дуже пізно отримав, дев'яносто третього року, казав Богдан Сильвестрович. Нагородою актора відзначили за головну роль у виставі «Тев'є Тевель». Головну роль у ній Ступка зіграв понад три сотні разів і назвав її однією з найпам'ятніших своїх театральних робіт. Українській співачці кримсько-татарського походження Джамалі сьогодні сорок один. дві тисячі шістнадцятого вона перемогла на Євробаченні. Успіх виконавиці принесла композиція тисяча дев'ятсот сорок чотири про депортацію кримських татар під час Другої світової. Пісню у співавторстві з Артом Антоняном співачка написала зі слів її прабабусі, яка пережила ті часи. У травні цього року Джамала стала мамою втретє. У них з чоловіком Бекіром народився ще один хлопчик. двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Лондоні вперше опублікували книгу рекордів Гіннеса. Появу довідника унікальних досягнень зумовила суперечка між британським пивоваром Г'ю Бівером та його друзями. Питання було в тім, який же з диких птахів найшвидший. Відповіді не знайшли, тож Бівер вирішив створити видання, що розповідатиме про рекорди. Перший том мав сто дев'яносто вісім сторінок, а вже сьогодні книга рекордів Гіннеса містить понад п'ятдесят три тисячі записів. Зафіксовані там і українські рекорди, найбільше їх у літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». А яким буде двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.